Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, друзі! І знову вас вітає марафон Товариства «Знання», патріотичний, поетичний, за перемогу. Олександр Олесь, моїй матері. Приснилося, що я вернувсь додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки, і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде. Я скрикну, матінко, до неї, вона на груди впаде, і будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова. Я ждала, ждала цілі роки, і в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, і в'ється щастя над душею, і на плечі нема хреста. За перемогу!